Ну, традиційно хочеться назвати ті питання такі змін в законодавстві, які є, і які також от вони будуть вимагати аналізу і критичного осмислення.
Також не можна залишити поза увагою таку схему, як саме кооператив. Ну, новий закон про гарантування прав на об'єкти нерухомості, які будуть споруджені в майбутньому, вважає, що він ці кооперативи поховав повністю і абсолютно, але насправді це не так. Чому? Дуже коротко можу сказати, оскільки
Між тим, інформація в Державному реєстрі речових прав є в повному обсязі, і навіть відскановані ці документи. Не виникає в нотаріуса проблем зі встановленням прав власника, прав спадкодавця на це майно, але між тим нотаріус повинен відмовляти у видачі свідоцтва про право на спадщину в зв'язку з тим, що саме закон про нотаріат не дозволяє видати свідоцтво про право на спадщину без подачі паперового носія.